Так, це правда, це питання набагато глибше, ніж може здаватись на перший погляд. Пане Іване, ну і власне з дронами росіяни кидають балістику. Якщо про дрони ми говоримо там триста плюс під час масованого удару, то ще два-три десятки летить балістичних ракет різних модифікацій.
Так.
І балістику, як ми знаємо, найліпше збивають комплекси «Patriot». І от Німеччина заявила, ранком з'явилася новина, що вони вичерпали свої запаси З Р К «Patriot», які могли б постачати Україні. Вони і так постачали, віддали, що могли. З того, що є у відкритих джерелах, п'ять комплексів вони нам надали, поки що не можуть, мусять залишити собі, мусять тренувати своїх військових. Ну, розуміємо, та, кожна країна дбає про себе перш, першонапершо. Що робити, та, чим ще, хто нам ще може допомогти? Тому що «Патріоти», ну, вони зарекомендували себе як ті е, установки, які працюють проти балістики.
Так, проти балістики, дійсно. Станом на зараз, на сьогоднішній день, проти балістики працюють дві системи. Принаймні, ну, так заявлено на заявлено компанією виробниками. Компанія, яка виробляє Патріоти, ми розуміємо, вони працюють. І компанія, яка виготовляє САМПТІ, це франко-італійські системи, вони так само за там своїми технічними характеристиками мають можливість збивати балістику, але не збивають. Спілкувався з військовими, які дотичні до цієї теми, вони говорять про виключно Патріоти. САМПТІ поки ще не доопрацювали. Вони в процесі роботи, доробки, до, до, там, дошліфування цієї технології і, можливо, з часом у нас з'являться ще додаткові вже європейські системи. Вони в нас є, але в них з'явиться опція збивати балістичні ракети. І це дійсно може нас сильно підсилити, сильно підсилити, так, потужно, потужно підсилити. Не готовий сказати, на якому горизонті, скільки це, два місяці, три місяці, але я знаю достеменно, що робота в цьому напрямку ведеться. Це дійсно кропітка історія, але якщо, не якщо, коли європейцям, французам та італійцям вдасться цю технологію опанувати, то ми можемо розраховувати на ось ці ракети, які будуть виготовлятися в Європі. Ось зараз, от тут, от вони поруч зовсім, не десь за океаном в Японії, Mitsubishi Heavy Industries, компанія, яка виготовляє ракети для Патріотів, а ось тут поблизу, і тоді ми будемо ще більш захищеними. Але знову і знову стає ось ця стара дилема, про яку багато говорилося нашими посадовцями. Збивати стріли чи вбивати лучника, який ці стріли запускає. Зараз з новою командою в Мінобороні, і з того, як я між рядками прочитав там заяви посадовців, я бачу, що акцент стоїть саме на тому, щоб виявляти місця, де той перепрошую, довбаний лучник ховається на російській території, щоб вбивати його до моменту, поки він запускає ці стріли по території України. Без такої гіперболізації, без такої аналогії, виявляти місця, де росіяни встановлюють свої комплекси, іскандери запускають по нам, щоб одразу їх знищувати в місці пуску. А так само виявляти місця, де накопичуються російські дрони, де місце запуску, де команда запуску, де автівки стоять, з яких вони запускаються, і знищувати їх такими влучними ударами. От на це зараз дійсно стоїть акцент.
Так, пане Іване, ну і на завершення моя улюблена тема – томагавки.
Давайте.
Київпост знову, знову підняли цю тему. Журналісти Київпост, вони посилаються на а, свої джерела, які мають зв'язок з колишнім радником Залужного, який нині працює в Штатах. Це типу така закрита лінія спілкування з адміністрацією Трампа, не публічна, не офіційна, а типу свої контакти. І от нібито цей радник а, говорить з адміністрацією США, Ден Райс його звуть, а, нібито він говорить про те, що аби переговори були змістовними, а не деструктивними, як завжди це з Росією, треба надати Україні томагавки.
Угу.
І це, мовляв, посилить переговорну позицію України і змусить Росію рухатись, змусить зашевелитись. Як ви собі бачите, чи може таке відбутись, чи можуть продавити, та, враховуючи ту позицію, яку нині займає адміністрація Трампа, чи зможуть продавити та все-таки наполягти на постачанні?
І знову томагавки входять в чат. М, да, я бачив такі новини, що американська сторона начебто розглядає, щось там дивиться. Ну, знову говорячи мовою аналогії, ми можемо скільки завгодно там дивитися, розглядати iPhone, новий iPhone на сайті Apple, але, ну, ми розуміємо, скільки це коштує. Ну, ще раз, ми можемо дивитися, дивитися, але, ну, не придбати. Так само американці можуть дивитися, розглядати, але не продати нам. Не передати, а не продати. Продають все. З цими томагавками давайте одразу скажемо, яка є там з ними проблемна історія. Почнемо, ну, мовою цифр. Загалом вважається з відкритих джерел, що на рік виготовляється сто штук. сто ракет «Томагавк». Для пересічного громадянина, ну так окей, супер, сто, давайте сто і будемо запускати. Одразу інша цифра – вартість. Вартість цих ракет для американських е- замовників вони коштують там, за різними оцінками два, окей, хай буде два мільйони американських доларів, там два і один, два і два за ракету. два мільйони доларів за ракету. Були дані про те, що японцям продали ці ракети по, по ціні чотири мільйони доларів за ракету. Вау! Для американців два, для японців чотири. Ми розуміємо, в, в грошах справа.
Так, навіть якщо наші там друзі, німці, британці, французи скинуться, то, по-перше, обмежено виробництво сто штук ракет, і нас не врятує двадцять-тридцять ракет. Нам потрібно щомісячно, скажу таку цифру, мінімум триста ракет. Мінімум триста ракет. Зараз поясню, чим я аргументую цю цифру. Російська Федерація щомісячно запускає по нам приблизно таку кількість ракет. Тобто ми повинні чимось відповідати, щоб був якийсь паритет. Ну, звісно, хотілося б більше, але ну, менше воно не буде мати справу. А, друге, багато хто там, коли педалює тему з томагавками, каже, от подивіться, як в Іраці, Ірак, просто там американці вінігрет нафарширували цю іракську армію, але їх запускали з кораблів. Зараз, відповідно до там всіх домовленостей, у американців дев'яносто відсотків всіх, цю ж ракету звідки ж треба запустити, да, от вона стоїть на кораблі, вони запускаються на кораблях, дев'яносто відсотків всіх цих ракет стоїть на кораблях. Решта, невелика кількість наземних, тобто наземних установок, вони є там морською піхотою американською, і в принципі все. Тобто дуже обмежена кількість, їх тільки-тільки починають виготовляти. Ну, нам буде складно це передати. По Іраку, от буквально останні цифри скажу, для розуміння. За сорок три дні іракської кампанії в дев'яносто першому році, це була буря в пустелі, американці вистрілили за сорок три дні майже триста ракет. Ну, приблизно про те, що я говорив, там майже триста, там, двісті дев'яносто з копійками, триста ракет. Під час, коли було вторгнення в Ірак і коли Саддама Хусейна одягнули шовкову стрічку і повісили його, ну, повісили пізніше, а зайшли раніше, півтора місяці була активна бойова фаза, американці вистрілили вісімсот ракет. вісімсот. Тобто, ну, ми розуміємо, що нам таку кількість точно ніхто не дасть. А нам вона саме потрібна, <clears throat> бо коли кількість запускають велику, це тоді дає великі шанси на пробиття російської системи П П О. І по-друге, ми не знаємо, як ці ракети ведуть себе з російським ребом і з російським П П О. Було багато прикладів, коли навіть Атакамси і Шторм Шедоу росіяни вдало збивали. Ми повинні це визнавати і повинні завжди тримати в умі, що ворог не ідіот, бо був би ідіотом, війна закінчилася б ще в березні двадцять другого року.
Це правда, але не дізнаємось, поки не спробуємо. Тому будемо очікувати на позитив. Спасибі вам, пане Іване, за цю розмову, за вашу експертизу. Дякуємо. Глядачам OBOZ.TALK нагадаю, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили нас на просторах YouTube. Це запорука нашої роботи. Будьте з нами і до зустрічі.